Рушійна сила. Дев'ятий крок до багатства. Для успішного накопичення багатства потрібна сила. Плани інертні і не приносять користі, якщо за ними не стоїть сила, яка запускає їх у дію. У цьому розділі не буде описано, де людині шукати і як використовувати силу. Давайте спробуємо дати визначення слову «сила». Сила – це організоване і розумно спрямоване знання. Також, говорячи про силу, я буду використовувати поняття організованих зусиль, достатніх для того, щоб перетворити бажання на його грошовий еквівалент. Під організованими зусиллями я маю на увазі спільні зусилля двох або більше людей, які злагоджено рухаються для досягнення конкретної мети. Ця сила потрібна для накопичення грошей. Ця сила необхідна також, щоб зберегти багатство після того, як воно було накопичено. Давайте ж розбиратися, як знайти в собі цю силу. Якщо відштовхуватися від того, що сила – це організоване знання, то давайте тоді розглянемо джерела знань. Перше. Безмежний вселенський розум. З цим джерелом знань ви зможете налагодити зв'язок за методикою, описаною в одній з попередніх глав, а саме за допомогою творчої уяви. Друге. Накопичений досвід. Досвід людства, принаймні та його частина, яка була впорядкована та зафіксована в тій чи іншій формі, можна знайти у будь-якій хорошій публічній бібліотеці. Важлива частина цього накопиченого досвіду систематизовано викладається в школах, коледжах і університетах. Третє. Експерименти і дослідження. В області науки та й практично у всіх сферах життя люди щодня збирають, класифікують і систематизують нові факти. Це джерело, до якого слід звертатися, коли накопичений досвід недоступний або не дав потрібних знань. Тут також часто потрібно використовувати творчу уяву. Знання, отримані з будь-якого з перерахованих вище джерел, можуть бути перетворені на силу за допомогою створення певного плану дій і, власне, самих цих дій. Уважно проаналізуйте ці три основних джерела знань, і ви переконаєтеся, що наодинці людині буде вкрай важко осягнути весь цей процес. І зібрати знання, і скласти на їх основі чіткий план дій, і, власне, реалізувати цей план дій – все це досить складно. А якщо ваш план носить досить масштабний характер, то, як правило, без допомоги вам не обійтися. Сила мозкового центру. Що ж таке мозковий центр? Це злагоджена координація знань і зусиль двох або більше людей для досягнення певної мети. Як то кажуть, одна голова добре, а дві краще. У попередньому розділі були дані інструкції зі створення планів для перетворення бажання на його грошовий еквівалент. Якщо ви будете наполегливо виконувати ці інструкції і з розумом підійдете до вибору людей для команди свого мозкового центру, вважайте, що ви вже на півдорозі до досягнення своєї мети.
У цьому розділі я хочу розповісти вам про дві переваги використання принципу мозкового центру – економічну та психологічну. Ну, економічна вигода цілком очевидна, адже якщо ви оточите себе людьми, які будуть давати вам цінні поради та злагоджено діяти, то всі від цього тільки виграють. Така форма співпраці лежала в основі майже кожного великого статку. Усвідомлення цієї простої, але великої істини може визначити ваше фінансове становище. Що стосується психологічної сторони принципу мозкового центру, тут все трохи складніше, точніше сказати, більш абстрактно, оскільки тут мова йде про духовні сили, які людство поки не дуже добре вивчило і розуміє. Можливо, для вас щось прояснить наступне твердження. Два розуми, які об'єднались воєдино, створюють тим самим певну третю, невидиму силу, яку можна назвати свого роду третім розумом. Як відомо, Всесвіт складається з двох елементів – енергії та матерії. Також добре відомий факт, що матерія може бути розбита на молекули, атоми та електрони. Тобто існують одиниці матерії, які можна виділити, відокремити і проаналізувати. Точно так само є й одиниці енергії. Людський розум – це форма енергії, частина якої є духовною за своєю природою. Коли розуми двох людей координуються в гармонії, духовні одиниці енергії кожного з цих розумів починають взаємодіяти. Це і становить психологічну сторону мозкового центру. Принцип мозкового центру, а точніше економічна вигода, яку він приносить, вперше привернула мою увагу на прикладі Ендрю Карнегі більше двадцяти п'яти років тому. Саме відкриття цього принципу визначило вибір заняття всього мого життя. Мозковий центр пана Карнегі складався приблизно з п'ятдесяти осіб, якими він себе оточив для встановлення чітких та конкретних задач, а саме виробництва і продажу сталі. Він говорив мені, що своїм багатством зобов'язаний тій силі, яка виходила з цього мозкового центру. Проаналізуйте життєвий шлях будь-якої багатої людини, і ви побачите, що ця людина свідомо чи ні використовувала принцип мозкового центру. Енергія – це універсальний будівельний матеріал природи. З неї складаються всі матеріальні об'єкти у Всесвіті, включаючи людину і всі форми тваринного та рослинного життя. За допомогою процесу, який повністю розуміє лише сама природа, вона перетворює енергію на матерію. Цей будівельний матеріал доступний і людині, він міститься в енергії, яку виробляють наші думки. Людський мозок можна порівняти з електричною батареєю. Він черпає енергію з вселенської субстанції, яка пронизує кожен атом речовини і наповнює все у Всесвіті. Загальновідомо, що ланцюг з електричних батарей буде давати більше енергії, ніж одна батарея. Також добре відомий той факт, що окрема сила енергії, яку дає батарея, залежить від кількості та потужності її елементів.
Так ось, мозок функціонує аналогічним чином. Це, до речі, пояснює той факт, що мозок одних людей працює більш ефективно, ніж мозок інших. Виходячи з цього, ми можемо стверджувати наступне. Ланцюг розумів, гармонійно і злагоджено скоординованих, виробить більше розумової енергії, ніж один розум. Розумієте, про що я? Принцип той самий, що і з ланцюгом батареї, які виробляють більше енергії, ніж одна окремо взята батарея. За допомогою цієї метафори відразу стає очевидним, що принцип мозкового центру містить секрет сили, якою володіють люди, які оточують себе розумними людьми. А ось вам ще одне твердження, яке підводить нас ще ближче до розуміння психологічної сторони принципу мозкового центру. Коли розуми об'єднуються в певний ментальний ланцюг і взаємодіють у гармонії, то примножена енергія, яка створюється цим альянсом, стає доступною кожній ланці цього ланцюга. Ні для кого не секрет, що Генрі Форд почав свою ділову кар'єру неграмотним, неосвіченим та бідним. Але за якихось десять років, що здається просто неймовірним, пан Форд подолав ці три недоліки, а за двадцять п'ять років став одним з найбагатших людей в Америці. А ще зіставте це з тим фактом, що блискавичні успіхи пана Форда стали особливо помітні з того моменту, як він став хорошим другом Томаса Едісона. Ось вам і вплив одного розуму на інший. А давайте подивимося ще глибше і розглянемо той факт, що найвидатніші досягнення пана Форда почалися з того часу, коли він сформував свій мозковий центр, в який входили Гарві Файерстоун, Джон Берроуз і Лютер Бербанк. Кожен з цих володів величезним розумовим потенціалом. Ось вам незаперечний доказ того, яку силу несе в собі злагоджений союз розумів. Генрі Форд боровся з бідністю, неграмотністю та невіглаством, об'єднуючи себе з великими розумами та наповнюючи свій власний розум їх ментальними вібраціями. За допомогою спілкування з Едісоном, Бербанком, Берроузом і Файерстоуном пан Форд перетворив і вдосконалив свій власний розум завдяки інтелекту, досвіду, знанням і духовним силам цих чотирьох осіб. Все це принцип мозкового центру. Цей принцип доступний і вам. Ми вже згадували Махатму Ганді. Воістину, його сила величезна, враховуючи кількість його послідовників і їх віру в свого лідера. Давайте проаналізуємо, як він досяг своєї колосальної сили. Насправді, пояснення можна вмістити в одне речення. За допомогою своєї сили він вплинув на розуми більш ніж двохсот мільйонів осіб, об'єднавши їх на шляху до спільної мети. Коротше кажучи, Ганді зробив диво, інакше це й не назвеш. Задумайтеся, двісті мільйонів людей були натхненні, а не змушені діяти спільно. Якщо ви сумніваєтеся, що це диво, спробуйте переконати хоча б двох людей діяти гармонійно і узгоджено протягом хоч якогось періоду часу.
Кожен, хто управляє бізнесом, знає, як важко змусити співробітників працювати разом у дусі, який навіть віддалено нагадував би гармонію та згоду. Отже, повернемося до нашого списку джерел сили. Під номером один у нас був безмежний вселенський розум. Коли два або більше осіб працюють спільно і прагнуть певної мети, її гармонійний союз починає черпати енергію безпосередньо з величезного вселенського сховища безмежного розуму. Це найбільше з усіх джерел сили. Це джерело, до якого звертається геній. Це джерело, до якого звертається кожен великий лідер, свідомо чи ні. Два інших основних джерела, з яких ви можете черпати необхідну силу, залежать від п'ять людських відчуттів, тому їх надійність важко гарантувати. Відчуття іноді нас підводять, але безмежний розум ніколи не помиляється. У наступних розділах я докладніше зупинюся на методах, за допомогою яких можна встановити зв'язок з безмежним вселенським розумом. Однак у нас тут не курс з релігії. Жоден принцип, описаний у цій книзі, не повинен інтерпретуватися як такий, який має на меті прямо або опосередковано втручатися в релігійні звички людини. Ця книга присвячена виключно тому, щоб навчити вас, дорогі читачі, як перетворювати бажання грошей на реальні гроші. Читайте, думайте, плануйте, багатійте. Незабаром пазл складеться, і ви побачите всю картину. Поки що вивчайте деталі окремих розділів. Гроші, вони наче благородна дівиця, настільки ж сором'язливі і недоступні. Їх потрібно завойовувати методами, не схожими на ті, які використовує ловелас, щоб звабити свою чергову жертву. І як не дивно, сила, яка використовується при залицянні до грошей, не сильно відрізняється від тієї, яка використовується при залицянні до благородної дівчини. Це сила сповнена віри, бажання і наполегливості. І аби як тут не впоратися, потрібен чіткий план дій. Коли просто гроші перетворюються на великі гроші, вони течуть до свого господаря так само стрімко, як ріка тече навесні. У сили теж є течія, і якщо ви будете плисти за нею, то сила цього потоку буде нестримно нести вас вперед до багатства. Але тих, кому не пощастить плисти проти течії, цей бурхливий потік нещадно захлесне і потягне донизу, до страждань і злиднів. Кожна людина, яка накопичила великі статки, усвідомила існування цих життєвих потоків. Вони – це наше мислення. Позитивні емоції та думки формують ту сторону потоку, яка веде до успіху. Негативні емоції формують сторону, яка веде до бідності. З цього випливає твердження надзвичайної важливості для людини, яка читає цю книгу, щоб розбагатіти. Якщо ви відчуваєте, що вир життя затягнув вас у потік злиднів і бідності, це твердження може послужити для вас рятувальним веслом, за допомогою якого ви зможете відштовхнути себе та потрапити до потоку багатства і процвітання. Але просте читання так чи інакше жодним чином не принесе вам користі. Тут треба діяти.
Деяких людей підхоплює то хороший, то поганий потік. Крах Уолл-стріт у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році немов цунамі обрушився і затопив мільйони людей в обох потоках. Ці люди борсаються, деякі з них у відчаї і страху, щоб знову знайти свій грошовий потік. Ця книга була написана спеціально для тих, хто не хоче йти під воду під тиском обставин. Бідність і багатство часто міняються місцями. Економічний крах світу дав урок, хоча найчастіше світ швидко забуває такі уроки долі. Бідності не потрібні ніякі чіткі плани, вона просто безпардонно приходить і витісняє багатство. Але багатству, щоб витіснити бідність, потрібен добре продуманий план. Бідність смілива та безжальна, багатство сором'язливе та нерішуче, тому ви повинні самі його запросити.